Чому підводна фотосесія коштує 7500? Я Поліна, фотограф із Києва, і я створила для вас підводний пакет «Все включено». Що туди входить і чому така вартість? Давайте розбиратися. Фотостудія з басейном. Зйомка проходить у спеціалізованій студії. Це не просто басейн, а місце, де все продумано для ідеальних підводних кадрів. Правильне світло, комфортна температура та умови. У вартість входить година зйомки, повний інструктаж і підготовка у гримерці. Це 2500. Готовий образ. Ми підбираємо сукню чи інший одяг із ренталу, який перевірений на безпечність та ефектно виглядає під водою. Це ще 500 гривень. Моя робота як фотографа. Я не просто фотографую, я допомагаю з усіма процесами до і під час зйомки. Знімаю відео бекстейдж, роблю кольорокорекцію та ретуш 40 найкращих кадрів. Підводна фотографія – це не лише мистецтво, а й складна технічна обробка. Вода спотворює кольори, і лише завдяки постобробці знімки набувають глибини та кольору. Просто подивіться на різницю між оригіналом і готовим кадром. 4500 – це вартість моєї роботи за це все. І такий неймовірний результат отримують мої клієнти. Як вам фотографії? Чи вартує така зйомка 7500? Чекаю на вашу думку в коментарях. А ще більше цікавого про фотографію шукай на моїй сторінці. Ти знаєш, що робити.